Привіт! Перед вами програма для управлінського обліку Finmap. Зараз вона складається з бокової панелі рахунків, шести основних розділів та блоку налаштувань. Розглянемо кожну частину окремо. Панель рахунків дозволяє внести та контролювати в різних валютах всі можливі банківські рахунки, картки, готівку, каси, підзвітні кошти, фонди, резерви і так далі. На панелі ви відразу бачите загальну суму коштів, яка зараз у вашому розпорядженні, та по кожному рахунку окремо. Інформацію на рахунки ви можете завантажувати автоматично завдяки інтеграціям з банками, зараз доступні українські та європейські, платіжними системами, завантажувати виписки, файли по шаблону Excel та, звісно ж, вносити вручну. Працювати з внесеними операціями можна в розділі «Платежі». Тут ви можете планувати їх, масово редагувати, змінювати, перетворювати в переказ, видаляти, фільтрувати, тобто виконувати всі дії, які дозволяють формувати інформативну аналітику. В розділі «Аналітика» знаходяться основні звіти, на основі яких ви можете аналізувати бізнес на основі цифр, перевіряти рух коштів, прибутковість компанії та окремих її напрямів діяльності, керувати різними заборгованостями, робити звірки. Детальніше про кожен зі звітів дивіться в описі відео. Платіжний календар. Він відображає, коли і які операції були чи будуть проведені, дає розуміння по залишках на рахунках на конкретний день та допомагає запобігти можливим касовим розривам. Користувачі. Розділ, що дозволяє додавати ваших колег та підлеглих до компанії та налаштовувати їм гнучкі права доступу, щоб вони мали можливість працювати тільки з певним типом операцій або зі звітом. Тобто ви можете делегувати обов'язки по внесенню та роботі з операціями й перевіряти лише фінансові показники, не турбуючись, що хтось може отримати зайву інформацію. Рахунки фактури. Це самостійний розділ, який не пов'язаний з іншими. Він дає вам можливість формувати інвойси на ваші товари та послуги та направляти їх до ваших клієнтів чи покупців. Автоправила – один із найважливіших розділів, що дозволяє автоматизувати заповнення операцій потрібними даними. Завдяки автоправилам ви можете створювати умову, яка на основі коментарів операції самостійно додасть категорію, контрагента, проект та тег до операції, а це в свою чергу сформує вам повну аналітику.
Блок налаштувань дозволяє керувати елементами в сервісі і, відкривши його детальніше, ви зможете керувати профілем та підпискою, а також створювати, змінювати та перейменовувати сутності, які відповідають за структуру компанії. А саме тут ви можете додавати ваші напрями бізнесу, як проекти, джерела доходів та витрат, як категорії, внести всіх контрагентів, заповнити дані для рахунків фактур, а також скористатись відкритою ей пі ай-документацією, що дозволяє налаштувати інтеграцію з вашою сі ар ем-системою. Всі частини сервісу повністю синхронізовані між собою, тож, виконавши будь-яку дію, вона відобразиться у всіх відповідних розділах. Це відео – короткий огляд сервісу, в якому ми не встигли детально розповісти про корисні фішки та лайфхаки в звітах, роботу мультивалютності, вивантаження в Excel, гнучку систему фільтрів та інше. Тому запрошуємо вас до перегляду інших корисних відео в нас на YouTube-каналі, а також до чату служби підтримки, яка надасть вам всі необхідні матеріали, а також відповіді на індивідуальні питання. Хай щастить!